Проводимо засідання постійної комісії Заліщицької міської ради з питань регламенту, законності, депутатської етики, освіти, охорони здоров`я, культури, соціального захисту і гуманітарної політики. В порядку денному у нас тринадцять питань. Почнемо з першого. Перше питання про внесення змін до положення про старосту старостинського питання. І що будемо рекомендувати сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про внесення змін до положення про старосту старостинського округу. Тож, друге питання – звіт старости про діяльність Івано-Золотівського старостинського округу. Будемо рекомендувати сесії заслухати звіт старости про діяльність округу. Третє питання – звіт старости про діяльність Зозулинського старостинського округу. Четверте. Старости про діяльність Колотинського старостинського округу. Звіт старости про діяльність Колотинського. П'яте. Про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти Заліщицької міської ради.
До чинного законодавства, приблизно січень-лютий, чому березень перенесли це питання. У нас зараз йде питання стосовно оптимізації закладів. І відповідно на наступний навчальний рік, це двадцять п'ятий шостий, має бути, мають бути визначені території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти. Перелік, напевно, я не буду перераховувати. Умовно, Бедиків, Бедриків, ЗОЖ, у нас гімназія села Бедриків, Бедриків, село Бедриків і так далі. З огляду на те, які заклади освіти підлягають оптимізацію, здійснили закріплення території за відповідними закладами дошкільної та загальної
Заслухання будемо рекомендувати рішення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої Заліщицької міської ради. Шосте питання про припинення діяльності шляхом ліквідації юридичної особи села першого села
Відповідно до постанови Кабінету міністрів першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року фінансуватися за кошти освітньої субвенції будуть школи чисельністю п'ять більше учнів. Управління освіти було попередньо брало інформацію про попередню мережу закладів загальної середньої освіти на двадцять п'яте двадцять шосте рік і в селі Городок за даними школи навчатимуться. Відповідно, проведено громадське слухання, обговорення і
Будемо рекомендувати сесії прийняти рішення про припинення шляхом ліквідації юридичної особи першого. Сьоме питання. Про припинення діяльності шляхом ліквідації комунальної установи початкова школа села міської ради.
за попередньою мережею у дві тисячі двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році в цій школі мало би навчатися шість учнів. чотири учні в другому класі, один в третьому, один в четвертому. Відповідно, для того, щоб діти мали можливість здобувати якісну освіту, ця школа, діти цієї школи будуть продовжувати навчання в школі села.
Будемо рекомендувати сесії Заліщицької міської ради рішення про припинення діяльності шляхом ліквідації початкова школа села Припинення діяльності шляхом ліквідації юридичної особи першого.
У школі села Винятинці аналогічна ситуація, що і в школі села Городок попередньо, за поданою директором попередньою мережею у школі навчатиметься тридцять три учні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, про яку я вже говорила, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року фінансування буде здійснюватися, якщо у школі навчатиметься п'ять і більше учнів. Знову ж таки, проведено громадське обговорення і пропонуємо
Будемо рекомендувати прийняти рішення про ліквідацію юридичної загальноосвітня школа.
Організацію фізичної особи села Івана.
У цій школі за попередньою мережею навчатиметься сорок один, але школи. У зв'язку із тим, що зазначена раніше мною постанова стосується класів першого, другого і першого, третього ступеня, де п'ять учнів більше, беручи до уваги розміщення цієї школи і складність доїзду маленьких дітей до іншого закладу освіти, тому вирішили під час громадських слухань перетворити школу першого другого ступеня у комунальну установу школи.
Прийняти рішення про реорганізацію фізичної особи загальної освіти першого села Івана шляхом перетворення комунального установи школа села Іванівської. Встановлення граничної рентабельності для К Н П Заліщицька центральна міська лікарня Заліщицької міської ради.
У зв'язку, у зв'язку з тим, що ціни на платні послуги, які затверджені е, міською лікарнею, вже не відповідають дійсності і е, є значно нижчими, ніж вони насправді е, на сьогоднішній день вимагають вкладень, е, пропонується затвердити е, К Н П Заліщицька центральна районна лікарня е, відсоток рентабельності, тобто відсоток, на який вони зможуть обґрунтовано збільшувати ціну. Такий відсоток затверджується переважно на рівні до не вище як тридцять відсотків від е, ціни, яка на послугу надається. сто гривень послуга максимум на тридцять відсотків можна буде піднімати. Для того, щоб керівник міг самостійно це робити, потрібно сесійне рішення про надання такого рівня рентабельності, дозволу на його підняття, його встановити, і тоді вже ну, при сьогоднішніх реаліях ціни на все значно підвищились на паливно, мастильні матеріали, на електроенергію, на ліки. Тому необхідність встановлення такого рівня є, і вона дуже поширена практика і його застосування в інших громадах. На сьогоднішній день просто буде збитково, якщо його не встановити, надавати ці.
Зрозуміло. Рекомендувати рішення рентабельності Заліщицької.
тринадцяте питання про затвердження переліку об'єктів підлягають.
Значить, на адресу міської ради надійшло клопотання від юридичної особи футбольний клуб е, «Тірас», товариство з обмеженою відповідальністю, яке е, на сьогоднішній день орендує приміщення в селі Городок. Приміщення, е, його площа в районі вісімдесяти шести квадратних метрів. Вони е, мають чинний договір оренди, виграли аукціон на цю оренду, е, провели невід'ємні поліпшення даного майна. Згідно чинного законодавства, е, особа, яка є орендарем і провела поліпшення, які в обсязі менше двадцяти п'яти відсотків від ринкової вартості об'єкта оренди, має право першочергового викупу даного об'єкта оренди, тобто приміщення. Власне, для того і процедурно потрібно внести цей перелік, об'єкт в перелік, сформувати такий перелік об'єктів, які будуть виставлені на приватизацію, і в подальшому буде проведено приватизація такого.
Аукціон для того, щоб проводити продажі.
Аукціон. Аукціон, ця процедура не передбачає проведення аукціону, тому що є діючий орендар, який вже на аукціоні виграв оренду на це приміщення.
Аукціон.
По законодавству діючому цей орендар має переважну спрощену можливість без аукціону вже його викупити. Він виграв попередній аукціон на оренду цього. Наступне питання. Ясно.
Будемо рекомендувати рішення про затвердження. дванадцяте. Приватизацію нерухомого майна комунальної форми власності орендаря.
Разом з цим клопотання містить прохання про приватизацію такого об'єкта. Сесія повинна прийняти рішення продати такий об'єкт чи не продати. Там проведено всі необхідні е, оцінки, е, всі необхідні дослідження того, що є, що саме покращено, в якій вартості, і це все підтверджено відповідними документами. На сьогоднішній день та фірма вклала близько сто двадцять дві тисячі гривень в той об'єкт оренди, що становить орієнтовно двадцять вісім — тридцять відсотків, тобто вище двадцяти п'яти, надає їй право на викуп даного приміщення без проведення аукціону. Що передбачено?
Це приміщення має коштувати до півмільйона.
Воно на сьогоднішній день оцінено в суму триста, триста три тисячі.
Вони повинні перерахувати нам. Там е, ситуація така була: вікна дерев'яні, е, дах був е, в такому стані, що стеля замокла була. В деяких е, приміщеннях підлога взагалі зігнивша повністю.
Ні, там продавати це зрозуміло, що це і податки йдуть після того і тому подібне.
Так, воно завалиться просто-напросто.
Це ніхто не каже, тому що обслужити приміщення це дуже дорого зараз.
Так, а воно е,
Дуже. Плюс податки за приміщення.
кожним роком занепадає, занепадає, вплоть до того, що його вартість буде, ну, мінімальна, і воно буде непривабливе для, взагалі ні для оренди, ні
Все рекомендується кінцева оренда.
Рішення комунальної форми власності
для розпорядження, які були прийняті між попередньою і цією сесією, підлягають затвердженню на е, черговій сесії. Тому пропонується до затвердження в міжсесійний період всі розпорядження, е, видані до затвердження, будуть.
Міського за. Все.